Цього тижня на Хмельниччині сніжитиме. Дрібний сніг, який часом переходитиме у дощ зі снігом, очікується майже щодня. Опади передбачаються періодично та чергуватимуться із проясненнями. Температура повітря знизиться і триматиметься переважно на мінусових позначках. У вівторок тридцять першого січня вночі очікується сніг, вранці та день дрібний дощ зі снігом. Увечері опади припиняться. Температура повітря протягом доби триматиметься на рівні нуль мінус один. Весь день у середу першого лютого буде хмарно. Вранці очікується сніг, якому на заміну прийде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня обійдеться без опадів. Стовпчик термометра коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У четвер другого лютого теж буде хмарно. Вдень піде дрібний дощ зі снігом, проте ближче до вечора він стихне. Добова температура повітря складатиме мінус два плюс один. У п'ятницю третього лютого майже весь день йтиме дрібний сніг. Увечері опади припиняться. Вночі похолодає до чотирьох градусів із позначкою мінус. Вдень очікується мінус один, мінус три. Ранок та день у суботу четвертого лютого буде хмарним. Вечір порадує ясним небом. Вранішній сніг удень зміниться дощем, який повинен закінчитись до приходу вечора. Вночі мінус п'ять, вдень температура повітря на позначці нуль. У неділю протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, йтиме дрібний сніг. Нічна температура повітря сягне рівня мінус шість, вдень очікується мінус два, мінус три. Корисний подарунок собі і рідним. Календар на холодильник з магнітом на дві тисячі двадцять третій рік. Якісний друк, зручний формат. Ціна вісімдесят п'ять гривень. Замовляй на Family yeua або за номером на екрані.